Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про доленосні зміни в вашому житті. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, одразу бачите, одна дорога неочікувана, друга дорога неочікувана і, і ще одна дорога неочікувана. Дуже багато буде тут у вас доріг найближчими днями, тижнями, і вони будуть неочікувані. І бачите, які цікаві здійснення на вас чекають в цих дорогах. Причому здійснення, мабуть, такі, знаєте, ви йдете в цю дорогу за отриманням інформації, за отриманням якихось результатів, і все це серйозно буде коригувати ваші плани на майбутнє, так? Вносити якісь свої зміни і свого роду поправки. І фактично оці дороги, вони відкривають вам нові якісь можливості, нові перспективи, яких раніше не було, про які раніше ви не знали, розумієте? Також сіль говорить про зріст, про підйом, можливості бути краще, чим раніше. Дуже багато змін, дуже сьогодні багато змін змалювалося, прям півмісяць, півмісяць змальовано, і ваша відсипочка з самого початку просто кричить про зміни. І те, що буде відбуватися найближчими днями, ті події, да, вони будуть впливати на плани вашого майбутнього. Так? Так. Багато, багато показало реалізованих питань. Найближчими днями ви реалізуєте багато відкритих питань, які затягнулися, які затягувалися, так, і вам все зараз буде даватися з якоюсь такою легкістю. Так, можна сказати, легкістю в отриманні бажаного, незважаючи навіть на труднощі цих питань. Удача в цьому сенсі буде вам допомагати, вона буде вам посміхатися. Дуже багато спілкування буде з людьми. І знаєте, як начебто ці зустрічі, бачите, вони не просто зустрічі, а через них ви будете наповнюватися новою для вас інформацією, так?
новими якимись новинами, корисними для вас, так, і будете таким чином укріплювати свої позиції, чомусь навчаєтеся, пізнаєте щось нове, отримуєте знання, які вам точно необхідні будуть в майбутньому. І також, бачите, тут нові двері змалювалися, якась можливість вам буде надаватися найближчим часом, причому ця можливість вам буде надана через чоловіка. Бачите, чоловіча фігура, і тут показано, що він вам буде робити якусь пропозицію. І прийнявши цю пропозицію, ви фактично опинитеся на новому березі, так, на березі нових можливостей. Але тут дуже схоже на фінансові можливості нові, скоріш за все. Тут буде стосуватися робочих моментів в сфері вашої діяльності або все ж таки фінансових питань, які вам вдасться вирішити через цього чоловіка. Але ж дивіться, тут щось потрібно зробити, чи якийсь проект запустити, чи щось потрібно запустити для того, щоб перейти на фінансовий рівень. Щось тут, бачите, якусь, якусь, не можу сказати, чи може це буде новий закон, так, а може це буде нові якісь правила у вас на роботі. Щось буде змінюватися. І тільки після цих змін, після цього, що ви запустите, ви зможете запускати вже фінансові проекти. Можливо, він буде ділитися з вами якоюсь ідеєю, і ви одразу візьмете її і будете розглядати цю ідею. Але це все дуже буде впливати на ваші фінансові можливості. Це обіцяє збільшення і укріплення фінансового каналу. Так, давайте ще отут подивимось. Тут сердечко змалювалося. Змалювались дві фігури, чоловіча і жіноча. Бачите, подивіться, прямо відрив йде від якихось, як труднощі якісь були, і будуть відбуватися якісь виправлення помилок. Буде звільнення від тих труднощів, які були у ваших відносинах. Тут люди, як начебто, одне до одного більше починають тягнутися. Так? Якесь йде зближення, якесь йде розуміння, йде можливість чути одне одного, так? Отут йде налагодження ваших відносин.
Так, тут правда, тут якісь нові події в вашому житті і новий етап в ваших відносинах. І перші кроки почне робити, звісно, тут чоловік. Бачите, він прямо йде на місточок для того, щоб зробити перші кроки в вашу сторону. Для тих, хто знаходиться у відносинах, у вас обов'язково будуть поправки в ваших відносинах. Для тих, хто одинокий, то тут буде якась увага зі сторони чоловіка. Причому кроки буде робити чоловік в вашу сторону. Тут є шанс, бачите, для одиноких тут йде продовження, можливість все ж таки найближчими тижнями зустріти свою другу половинку. Розгледіти кандидата на майбутнє, скажімо так. Таку ситуацію змалювала нам сіль сьогодні. Так, якесь питання, дивіться, в будинку, як начебто в кут, в кут забилося і не виходить витягнути з кута якісь труднощі у вирішенні якоїсь домашньої проблеми в домі, в сім'ї саме, бачите, під дахом будинку, як начебто в кут забиті, і ви довго намагаєтесь витягти. І найближчими тижнями, як начебто ви знайдете ключики для того, щоб нарешті щось здвинулося з мертвої крапочки. Тому що тут, знаєте, як показано ще, вирішивши це питання, витягши його з цього кута, тут відкривається в подальшому дорога чиста і відкрита. Йде реалізація цього питання, і чиста дорога говорить про те, що потім це питання буде обов'язково завершене, вирішене. Найближчими днями ви про це дізнаєтеся і зрозумієте, щось як тригером спрацює і вирішиться важке для вас питання. Питання може стосуватися і домашніх справ, і фінансових труднощів, як в тупіки. Ви не знаєте, що робити, як витягнути його з цього кута, тупіка, так? І найближчими днями у вас буде можливість поправити це питання, вирішити це питання. Також ви дізнаєтеся про якийсь секрет, пов'язаний з якоюсь жінкою, фігура жінки змалювала. Щось ви дізнаєтеся, щось ви тут дізнаєтесь. Тут, знаєте, який момент? Людина сама по собі жінка, вона не дуже тісний контакт має з вами.
Не дуже у вас довірливі відносини з цією людиною, але секрет заставить вас переглянути з цією жінкою спілкування. І як начебто щось буде вас насторожувати, заставити вас ще далі зробити крок назад, так, від цієї людини. Ви захочете відійти ще далі назад, щось є темне, чи це темне її минуле, чи якісь нехороші вчинки по відношенню до вас в минулому, які вона зробила. Це заставить вас ще далі відійти від неї, і ви вирішите взагалі, скоріш за все, не спілкуватися з цією дамочкою. Стосовно майбутнього, дивіться, ви тут будете переглядати свої плани і скажете, що ви так не хочете. Подивіться в сторону, ви робите вибір е- якихось нових планів. На користь ви будете робити нових планів. Якісь події, якісь події відіграються, доленосні події, навколо вас щось програється. І чому вони доленосні? Так? Тому що вони якраз таки і будуть впливати на рішення, на будування нових планів. Розумієте? Ну і звісно, що ви будете приймати рішення в сторону цих планів. І це чудово. Такою є сьогоднішня відсипочка для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.